Прогноз погоди підготовлений Погоднік.ua. Погода на тиждень з 9 по 15 грудня. Система циклонів, яка простягнулася від Німеччини до Греції, змінила характер погоди на більш осінній, дощовий та безморозний. Перша половина тижня буде дощова та похмура. Середньодобова температура повітря становитиме плюс 2, плюс 5. Рекордсменом по теплу в ці дні буде південь, там температура підніметься до плюс 11, плюс 14. Вночі здебільшого 0 або невеликий плюс. Врахуйте прогноз погоди для планування своїх справ. Діставайте з гардероба зручний водонепроникний одяг і не забудьте про парасольку. В другій половині тижня зливи завершаться, навіть з'являтимуться невеликі сонячні прояснення, проте разом з ними прийде мороз. Вночі до мінус 8, мінус 5. Вдень температура повітря коливатиметься від мінус 2 до плюс 5. Вітер матиме змінні напрямки подекуди до 6-7 метрів за секунду. У Карпатах сніговий покрив очікується нестабільним, сніг часто змінюватиметься дощем. В давнину грудень називали хмурень, бо в ньому протяжність світлового часу доби найменша у всьому році. Сонце світить одну годину на добу. Це місяць самих коротких днів та довгих ночей. Але з 21 грудня настає зимове сонцестояння, і з цього часу розпочнеться поступове збільшення світлового часу доби. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на 2 тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації.